Так, я звук, по-моєму, виключив.
Добрий день.
Доброго дня. Ми поки що тримаємо мікрофони ввімкненими до початку засідання.
Добрий день.
Так, доброго дня всім.
Перевіряємо, чи працює звук.
Супер, супер. Дуже вам дякую. Так, все працює. Звук чудово.
Працює, працює. Дякую.
Все слышно, спасибо.
Чудово.
Шановні колеги, звук є, все добре. Дякуємо, що доєднуєтеся.
Шановні колеги, ми ще трошечки очікуємо, оскільки у нас ще досі продовжується процес реєстрації, не всі учасники встигають фізично зайти. Вже зараз 70 учасників зареєструвалося, тому з вашого дозволу давайте ще трошки, поки я говорив, уже 71, з вашого дозволу давайте дочекаємося, щоб всі наші учасники могли встигнути на початок заходу. Тому, з вашого дозволу, давайте ще трошечки почекаємо. Вибачте за затримку, дякую.
Наші учасники далі продовжують реєструватися. Вже 77 учасників, буквально ще одна-дві хвилиночка, і ми починаємо. Так, ну. Отже, доброго дня, шановні колеги, дякую, шановні учасники. Дякуємо, що ви так само зараз активно реєструєтеся. Ми вже не будемо чекати, будемо починати наш захід. І дозвольте мені для початку ознайомити вас із правилами заходу. Отже, ми раді вітати вас на онлайн-дискусії проекту закону України про медіа номер 2693-д, обговорення регулювання онлайн-медіа та платформи спільного доступу до інформації та відео. Захід організовано Комітетом Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики у співпраці з проектом Європейський Союз та Рада Європи працюють разом для підтримки свободи медіа в Україні та громадською організацією «Платформа прав людини» за фінансової підтримки Counterpart International. Я Євген Радченко, мені